Ранок вдома триває. З вами Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик. І, як завжди, по вівторках до нас приєднується книжковий оглядач Дмитро Слівний. Доброго ранку, Дім.
Да, радий вас бачити, друзі.
Доброго ранку. Дмитре, чесно кажучи, чого зараз хочеться від книги трохи розслабитися.
Угу.
Про що сьогодні ти будеш нам говорити? Що ти приніс?
Так, ну мені здається, що розслабитися тобі не вийде.
Дякую.
Можливо, розслабляться твої діти.
О,
Да, про що будемо говорити? Насправді, напередодні, та ні, вже прийшов Святой Миколай. Да? І у нас сьогодні більшість дитячих книжок, дві повністю дитячі і одна, яка буде цікава і дітям, і дорослим. Бо кожна дитина бажає на подарунок собаку. Ну, майже кожна нормальна дитина хоч раз замислювалася про собаку.
Мої діти мене дожали. <laughs> Діти і чоловік.
Ну, готуйся, готуйся виходити в ранішній час.
Я вже це роблю, звичайно ж.
Це корисно для здоров'я. Так ось, почнемо з самих маленьких. Книга рекомендована для дошкільного та молодшого шкільного віку. Це класика австрійської літератури від авторів Лінди Вольфсґрубер, Лінда Вольфсґрубер та Джіно Альберті. Ну, наскільки я розумію, Лінда писала, а Джіно малював. Малюнки причудові. Що стосується тексту,
А це для дитячої літератури дуже важливо.
то його тут, як ви бачите, як ми любимо, да.
о, супер.
Це
Я вже хочу її.
Тобто дорослий прочитає цю книгу десь за 7-8 хвилин
Костя любить такі книжки.
Я вже хочу цю книгу.
максимум. Да. Вперше вона побачила світ у 85-му році і вже встигла стати класикою австрійської дитячої літератури, взагалі європейської дитячої літератури. Книга про радість дарування. Називається вона «Червоний пакунок». Зміст, ну, дуже простий. Уявіть собі, живе бабуся, вона досить самітня. І до неї приїжджає її онука Ганна, і вони з Ганною їдуть до міста, і там бабуся щось купляє та завертає це у красиву червону...
Червону.
Да, подарунок.
І це таємниця. Це я вже майже прочитала книжку.
Угу. Так, і це таємниця. І зміст у тому, що цей пакунок переходить з рук до рук.
Угу.
Тобто бабуся дарує онуці і каже, тільки ти ж не розпаковуй, передай далі. От так собі, да, подаруночок на Різдво. І онука, витираючи сльози, іде дарує, ну я шуткую, звісно, іде дарує чоловіку, який працює там на автостанції, з тими ж самими словами. І він також передарює, передарює, передарює. І раптом через декілька днів пакунок знову приходить до бабусі. Але, ну,
Це такий пакунок щастя. І треба розуміти, що це як бумеранг, бумеранг добра, який завжди потім повертається.
да. Тобто людина, отримуючи цей пакунок, отримує радість. Одна людина – радість дарування, а інша людина, ну, радість того, що вона теж може передарувати.
Окрім того, що тут є текст та причудові, причудові малюнки, тут є розгортка. Ти можеш самостійно, ти в змозі самостійно, ну, зробити свій невеликий червоний пакунок, так.
Ось такий пакуночок щастя.
А також можеш сам щось тут намалювати.
Супер.
Да.
Там ще є сторінки, де дійсно залишилося місце, і ти так думаєш, це для художниці залишилося, а виявляється, ні, що й діти теж можуть.
Да. Тут щастя і радість, додав Борис. Анна засміялася і сплеснула в долоні. Бабусю, твій подарунок обійшов усіх, справді, вистачило й одного.
Так, давай до фіолетової.
Йдемо далі. Це середній та, можливо, навіть ну, дорослі школяри, десь 10 клас. Мені, наприклад, було досить цікаво. Хоч і написано воно спрощеною дитячою мовою, а стосовно ілюстрацій у мене є багато питань. <laughs> Я вам потім розкажу, чому. Це книга з серії «Видатні особистості», це біографічні нариси для дітей. Я б додав під себе ще мотивуючі нариси, адже усі особистості, про які кажуть, ну, зараз у нас в руках Волт Дісней. Так ось, написала її Маша Сердюк. Це, так мовити, творче переосмислення біографії Волта Діснея. Чому творче? Бо це написано як розповідь, як повість. Тобто не просто там народився, женився, ні.
Але факти
Отримав 11 Оскарів, там, Да, але факти дійсно вони співпадають з його реальною біографією.
цілком реальні. Угу.
Він був третім сином у родині, де батько завжди хотів дівчинку. А батько їх вбив, реально фізично бив. Його два старших брати взагалі лишили сім'ю, лишили родину. Ну, бо їм було важко, вони пішли на заробітки. У нього було важке дитинство. Батько, ну, був трошки невдахою, бо він кожен раз хотів стати успішним підприємцем, а в нього нічого не виходило, і він, може, своє незадоволення, да, сплескував на дітей. І він казав: Волте, що ти там малюєш? Іди краще там рознось газети, які я пробую там друкувати, чи іди працюй там на стройку. Тобто малюнком себе не прогодуєш. Ну що, ну, видно, відкриваючи, видно, що ця книга дитяча, і шрифт великий, і формулювання дитяче, але наприкінці ми бачимо хронограф такий собі.
З важливими датами.
Важливі дати, да. Що ще цікаво? Після кожного розділу є запитання. Що ти щоб воно засвоїлося в тобі. Чому люди вважали ідею про Діснейленд цілковитим божевіллям? Чому перше відкриття Діснейленду було повною катастрофою? Які припущення робили журналісти після смерті Волтера і так далі?
Угу.
Взагалі-то класна розповідь про становлення великої людини. Мотивуюча, дійсно мотивуюча, адже історія про хлопця, ну, з бідноти, з нікуди. Як він сам себе зробив, крок за кроком. А стосовно, повертаємося до ілюстрацій. <laughs> Є запитання.
Ось подивіться сюди. 901 рік на дворі. Батько забирає малого Діснея з клініки. 901 рік. Вам нічого не засмучує, ні?
Угу. Та, ти бачиш, а тут все сучасно, та.
Лампи... Ну, трошки є, да. Трошки
Осучаснено.
ілюстратор, може, не знав, про що він малює. Ну. Але окрім невеликих ляпів в ілюстраціях, все клас.
Супер. Так, а стосовно третьої книжки?
Все клас. Бачите, він тут з собачкою, да. Третя книжка, вона потребує більшої уваги, ніж ці дві.
Так. Угу.
Вона вже для дорослих, але і для підлітків, які цікавляться темою.
Мені здається, всі підлітки цікавляться темою
Отже, давай.
Ну, так, називається вона «Собакознавство».
собак.
Що собаки знають, бачать і відчувають нюхом.
Угу.
Написала її науковець Олександра Горовіц. Вона реальний професор психології, когнітивістики, вивчала в університеті, як вона сама казала, нелюдоподібних тварин, тобто всіх, окрім мавп.
Угу.
У неї є дві собаки, тут є маленька фотографія. Я не знаю, чи ви будете бачити, повернеш мені потім.
Угу. Угу.
Так. І на початку кожного розділу, що дійсно мені сподобалося, є невеликий такий нарис про її, ну, реальну собаку.
Добре.
Розділ обнюхування.
Угу.
Перші обнюхування дня. Пумп ранком переступає поріг вітальні, коли я накладаю їй їжу. Вона має сонний вигляд, але її ніс уже насторожі, і вона водить ним у різні боки, ніби робить ранкову зарядку.
Угу.
Книга написана виразно, образно. Вона написана науковцем, тож має певні специфічні терміни. Всі ці терміни пояснюються. Наприклад, я для себе дізнався про таке слово, як умвельт. Умвельт – це та бульбашка, в якій живе тварина. Бульбашка її свідомості, як вона сприймає світ.
Клас.
Да. Потім тут є, <laughs> можливо, досить дивні, але цікаві поради. Ну, наприклад, стати навколішки і десь деякий час проходити і сприймати світ з рівня собачого.
Відчути себе.
Да, відчути себе, обнюхати там щось може. Розкриваються різні теорії стосовно того, як сприймати їх світогляд. Різні погляди різних вчених. Наприклад, одна гілка вчених вважає, що більш треба спиратися на поведінку вовків. Інша гілка каже, що ні, вони більш антропоцентричні. Ну, дійсно, людина дуже вплинула на розвиток собаки. Далі історія про виведення порід, про те, як змінюється геном. Взагалі-то собаки – це найрозповсюдженіший вид живих істот на планеті.
Розкажи нам, будь ласка, звідки в тебе такі чудові книжки?
А такі чудові книжки у мене від нашого книжкового партнера і товариша, Yakaboo Publishing.
Так.
Це національна книжкова платформа, яка не тільки продає, а ще й видає, бо є видавництво. Називається воно просто Yakaboo Publishing, ось ця книга. Причудова, до речі. Дуже класна поліграфія. Ну, реально, приємно торкатися. Взагалі-то я помітив, що дитячі книжки друкуються на кращому папері з кращою поліграфією, ніж дорослі.
Бо дітям найкраще.
Все
Да.
Дякуємо тобі, друже.
найкраще дітям. Дякую, теж зірвав.
2021 року видання.
Дякую тобі.
Тебе слухати не переслухати. Дякую.
Дякуємо нашому книжковому оглядачу Дмитру Слівному за такі корисні рекомендації.
Дякую вам, запрошуйте.